Добрий день, представляємо вашій увазі магазин, кафе, ресторан в місті Івано-Франківську. Ось це приміщення. Тут є майданчик такий, парковка. Задній вхід є з магазину, ще один задній вхід є з магазину. І тут ви потім побачите, що тут можна організувати два магазини, до прикладу, кафе, ресторан, тому подібне. Це і додаткове приміщення, склад, і там можна тримати деякі речі і тому подібне. Це вихід з приміщення, також задній вихід. Ось це вся територія. Є такий ось це територія. Є окремий вихід, пожарний вихід з другого поверху. Так. Це от територія поза дорогою також приватизована. Тут є ще окремий вихід, тобто може бути вхід в окремий магазин. То можна вхід з цієї сторони, це в один магазин. Тут може бути інший магазин, до прикладу, там продуктовий, а тут господарський. Ну і тут така зона, тут постійно люди є, діти граються і тому подібне. Зараз зайдемо всередину і побачите більше, що всередині відбувається. Це центральний вхід. Так, магазин робочий, працює, тільки кафе і ресторан не працює. Приміщення продається з усіма холодильниками та обладнанням. Ось так. Є додаткові приміщення.
Я тоді одна була, зараз вже їх сім. Я в будь-який момент.
Всі холодильники. І оце я казав, що окремий вхід — це кафе. Можливо, тут перемурувати ці двері, або ж закрити, і буде окреме приміщення з окремим входом. Ось оцей окремий вхід. Тобто може бути окремий магазин з окремим входом. Або ж так, як є на даний момент, це є кафе. Магазин одразу з кафе. Це є. Далі ми заходимо в приміщення для обслуговування. Різні кладова.
Вихід, задній вихід. Це є котельня. Котельня. Є бойлер. Санвузол на першому поверсі. Ми йдемо далі на... І це вихід туди в магазин. Ми тільки що дивились. Ми зараз піднімаємося тоді на другий поверх. На другому поверсі було заплановано кафе, ресторан, банкетний зал. Кладова є. І тепер піднімаємося на другий поверх. На другий поверх на даний момент він не робочий. Але донедавна тут проходили весілля, банкети і тому подібне. Добре. Так, ми піднімаємось на другий поверх. На другий поверх тут є великий банкетний зал. Ось оце банкетний зал. Вішалка. З банкетного залу є перехід до кухні. Ми зараз обійдемо це, щоб ви побачили добре все. Ну, тут такий трішки безпорядок, але щоб у загальному зрозуміти масштаб цієї всієї будівлі. Тут є барна стійка. Так. Такі різні елементи, ковки, це все ковка натуральна. Барна стійка зроблена також в такому, все дуже якісне, все з масиву. І також оцей камінь, це все є австрійська цегла, це все купували і все зроблено дуже якісно виконано. Переходимо далі. І далі ми йдемо по коридору. Так. Тут є такий невеличкий кабінет. Також всі лічильники і тому подібне. Тут є довгий кабінет, коридор. Тут є окремий також ще кабінет. Це на даний момент використовується просто як кімната.
Така велика кімната. Також можна використовувати для будь-яких потреб. Так. Далі. Це закриваю. Тут вліво це та банкетна зала, в котрій ми тільки що були. Там от двері, в котрі ми заходили. Так, добре. І це є сюди прямо кухня. Кухня, холодильники. Тут ще є в кухні, ще є також душова кабіна для потреби для працівників, для персоналу. І от така от кухня. Пральна машина, сушильна машина, плитки газові, електричні і тому подібне. Так. І на другому поверсі є санвузол. Сушка, санвузол. Двері для виходу по сходах на аварійний вихід з другого поверху. Ось це все приміщення. При потребі, якщо вам потрібно більше інформації, телефонуйте, будь ласка, за номером. Там будуть вказані номера і можна показувати приміщення, оглянути і тому подібне. Дякую за увагу. До побачення.